Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять шосте вересня. Проживаю я на півдні Вінницької області і хочу обривати плоди яблуні сорту Евеліна. Це один із моїх самих улюблених сортів. На прикладі цього деревця хочу показати. Цьому дереву четвертий рік, третій рік від посадки. Це друге його плодоношення. Минулий рік було також таке саме обільне плодоношення. Я думав, що вступить в періодичність. Ні, так само і цього року можете бачити, скільки зав'язалось плодів. І всі такі приблизно одинакового розміру. Даний сорт це німецької селекції. Висота дерева приблизно до трьох з половиною метрів. Середньоросле дерево, крона округлої форми, середньої густини, легка у формуванні, вступає в плодоношення. Виробник на другий-третій рік. Продавець заявляє. Дуже легко дійсно формується, гілочки легко піддаються формуванню. Високоврожайний фор-, сорт, морозостійкість висока, стійкість до хвороб також висока. <clears throat> Плоди в середньому формуються вагою сто п'ятдесят — двісті грам. Зараз обірвемо декілька плодів і подивимося. Зриваю я дані плоди в технічній зрілості, щоб краще зберігалися. Через чотири дні буде погіршення погодних умов, і є така вирогідність, що їх може обтрусити, а можливо і зламає навіть вершок. Даний сорт дуже скороплідний. Я привив в розщеп і на наступний рік зразу заплодоносило деревце. От прийшов показати, а одне яблучко вже впало. Дивіться, який тоненький стовбур, до дванадцяти десь міліметрів може в діаметрі. Раз, два, три. Було чотири плоди. Один я зірвав, щоб легше було. Минулий рік було привито в розщеп. І зразу на наступний рік плодоносе. Сорт Евеліна. Перша ознака, по якій я определяю, коли обривати плоди, легко мають від-, відриватись від дерева. Так як кажуть, що дерево віддає плоди. Зараз перевіримо. Можете бачити, що легесечко взяв і воно Легко відділяється. Таке якесь ще, щоб було по розміру. От давайте на сему ще. Легенько можете бачити, гарно відділяється. Так, і ще один. Зараз зважу. Отакі красиві забарвлення має плоди. Основне забарвлення шкірки зелено-жовте із розмито червоним рум'янцем. Майже по всій поверхності плода. Дуже красиві. Так, вага яка. двісті три, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто чотири. Приблизно така вага. Так, друга ознака, по якій я звертаю увагу, на яку я звертаю увагу, що потрібно, що можна збирати плоди. Кісточка. Кісточка набула темного відтінку, значить, плоди можна обривати. Це є технічна зрілість плоду, при якій <clears throat> плоди зберігаються краще і довше. Якщо дати їм перезріти, вони зберігатись не будуть, їх відразу треба споживати. М'якоть, бачите, яка соковита видно. О, сік аж вистрілює. Ну, це технічна спілість, але дані яблука можна і зараз вже споживати, вони смачні. Мені подобається даний смак цих плодів. При розрізанні було чути, що хрумка має таке жовто, жовтий відтінок на аромат. Дуже ароматне яблучко, дуже ароматне. Евеліна — це є покращений клон яблуні Пінова. Ще така інформація. Зараз спробую на смак. Я їх споживаю зараз, дуже мені подобається їхній необичний смак. Шкірочка дуже тоненька.
Спокійно можна зараз споживати. Хрумкі, солодкого смаку, з приємною кислинкою. Кислинка така солодкувата. Ну і ніжний аромат. Така інформація. Я думаю, даний сорт яблука повинен бути в кожного в садочкові. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.